Е, Ідея літньої школи з'явилася через півроку після початку повномасштабної війни, коли президент Європейської асоціації дослідників освіти Джо О'Хара запитав, чим вони можуть нам допомогти. Ми порадилися і вирішили, і зрозуміли, що е, якими б сильними ми не здавалися, нам справді потрібна підтримка. І що ми можемо зробити, то це зібратися разом, щоб підтримати один одного, щоб перезарядитися, здобути енергію і стати більш резильєнтними. Ось так це все почалося.
Під час звичайної літньої школи викладачі зазвичай тільки навчаються. Під час даної школи резильєнтності УАДО ми не тільки навчалися, ми співали, ми підкорювали вершини, ми танцювали, ми бігали, ми робили декупаж. Після такого навчання ми повернулися до аудиторій оновленими і відновленими.
Про що ця школа резильєнтності? Особисто для мене, як для людини, яка була тимчасово переміщена, і викладача, який працює в тимчасово переміщеному університеті, ця школа про баланс. Баланс фізичної енергії та емоційної енергії. Той баланс і ту енергію, яку ми потім з вересня передамо нашим студентам, запалюючи в них жагу до життя і бажання нових звершень.
Фізична активність – надзвичайно потужна зброя проти депресії та стресу. Протягом школи резильєнтності ми мали можливість займатися йогою, бігом, різноманітними дихальними практиками, які з самого ранку надихали нас, заряджали позитивом, давали можливість поспілкуватися з іншими учнями, а також розпочати свій день з позитиву.
Не лише спорт та фізична активність роблять нас більш резильєнтними та стресостійкими. А рукоділля називають своєрідною формою активної медитації. Вишиваючи, в'яжучи чи займаючись декупажем, наші руки повторюють одну й ту ж саму дію все знову і знову, в той час, як наш розум вільний. Декупаж – це своєрідна імпровізація. Щоб створити свій маленький шедевр, можна використати будь-яку річ під рукою: стару пляшку, шматок дерева, стару газету. І в кінці ніколи не знаєш, який результат ти отримаєш. Тож рукоділля, творчість вчать, вчать нас імпровізувати і таким чином творчо підходити до вирішення проблем.
Я щиро дякую організаторам та всім учасникам літньої школи резильєнтності УАДО за цей неймовірний досвід, за творчу співпрацю. Хочу подякувати за те, що дорослі серйозні люди з відкритими серцями поставилися до моєї роботи. Я дуже хвилювалася, що серйозні науковці не відчують і не почують мене, і не захотять танцювати. Але ми маємо дуже гарний результат, і танець в горах серед хмар з відкритими серцями назавжди залишиться в моєму серці. Це одна з моїх кращих і найщиріших робіт. Я низько вклоняюсь кожному за щирість, відкритість і за неймовірний досвід. Це було фантастично.
Резильєнтність інколи можна знайти там, де взагалі її не очікуєш побачити, наприклад, у сфері харчування або роботи з тілом. Так ми у рамках літньої школи УАДО досліджували, як, зробивши мінімальні зміни у своєму раціоні, допомогти собі стати більш стресостійкими, якісно змінити свій психоемоційний стан на краще, позбутися нав'язливих думок і туману в голові, і також як допомогти собі їжею з різними хворобами, навіть у окупації, коли медицина не є доступною. Також в рамках тілесно-орієнтованої терапії ми практикували прості техніки, за допомогою яких можна буквально витягувати травми з тіла.
Вітаю! Хочу поділитися позитивними вайбами та енергетикою від усіх учасників літньої школи резильєнтності УАДО двадцять двадцять три, яка проходила в дивовижному містечку України Ворохта. Час, проведений в школі, став неординарною подією для нас, всіх школяриків, споріднених душ, об'єднаних різноманітністю нашого досвіду, ідей та поглядів. Наша школа на чолі з харизматичною та непересічною директоркою Оксаною Заболотною була пізнавальною та надихаючою, інформативною та мотивуючою. Ми креативили та медитували, практикували йогу та покорили Говерлу, танцювали під дощем, зробили забіг та прожили гаму незабутніх емоцій. Загалом ми стали гармонійними, зарядженими позитивом та резильєнтними, розкрили свій потенціал науковця та дослідника, експериментували зі здоровим харчуванням та драйвували, зуміли побороти стрес та зменшити тривогу, навчилися приймати обґрунтовані рішення, лікували мозок, душу і тіло, єдналися у розмаїтті, надихаючи один одного нестандартним мисленням та науковими підходами, тренували мізки та м'язи, навчилися виживати і жити наповну, імітували кризові ситуації, співали біля вогнища та сходячи з Говерли. Тримаємо стрій, справжні науковці, оратори, дослідники, актори, геймери та лідери. Ми хочемо висловити нашу щиру подяку Європейській асоціації освіти та всебічну підтримку та плідну співпрацю.
Ми з нетерпінням чекатимемо нашої нової захоплюючої подорожі, подальшого самопізнання, залишаючись невпинними дослідниками з мисленням на зростання. Далі буде!